Привіт, Кривий Ріг, привіт, любімнічки Кривий Ріг. А, привіт всім Апостолова, Зеленодольськ, е, хто там у мене, Жовті Води, Інгулець, всім привіт. Так, любимічки Кривий Ріг, любимічки Кривий Ріг, давайте подивимося, як пройде доба п'ятого лютого. п'ятого лютого дивимося з четвертого нуль другого двадцять чотири нуль по п'яте нуль друге двадцять чотири нуль нуль. Але розуміємо, ми люди розумні, розуміємо, що всі наші, всі наші спроби е, карти Таро, да, або вищі сили, енергоінформаційне поле, да, об'єднати, якось так стиснути до якогось, е, до якогось е, там часу, який нам цікавий, це все лише наші намагання. Отже, дивимося, як пройде доба п'ятого нуль другого. Ви знаєте, гострих моментів стає все менше і менше. От, ситуація потрошечки повертається, як то кажуть, ми виходимо наверх, да, на колесі фортуни. Як би там не було, трошки вона стихає. Тим не менше, дуже хорошо працює, відпрацьовує П П О з приводу пострілів, тобто особливо це на, ну, на наші населені пункти, да, на наші будинки. Можу сказати тільки, що десь в приватний сектор, приватний сектор це не, не обов'язково, ви ж пам'ятаєте, да, що ми, Кривий Ріг, да, там у нас ще є населення, де якісь такі, скажімо, да, там якесь зелене, якась латавка, ще щось таке, да, тобто якісь села. О, це теж Кривий Ріг, тому от там десь будуть люди бачити, як збивається, знаєте, збивається П П О спрацювало. Або, або, как би, є, є свідками. Да? Це, це, це тільки, це ті, тільки села, які я сказала, які я знаю, які ж я там всі не знаю, їх ж там дохіра, там за Інгульцом там села є, так і так далі. От. Тому, як то кажуть, потрошки обмеженість і, і якась, знаєте, оця тривога відходить від наших людей, тобто покидає нас. От, і ще що, і ще що. Ну і, м- я би так сказала, багато людей починають думати повернутися додому за кордон. І вони не просто думають, вони повертаються додому, потрошки проходять. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я вам так і казала, що отакий, знаєте, накал до Нового року, а потім потихеньку-потихеньку він піде на спад. Так воно є, потихеньку-потихеньку він піде на спад. І Астрологи про це говорять, бо ми на астрології дивилися, ми дивилися, да, як то кажуть, дивимося і на таро. Я вам хочу сказати, астрологи картами таро теж дуже люблять побавитися, бо це дуже цікава тема, тому якщо хтось хоче навчатися, welcome to me. Так кажеться, я не вчила англійську, я взагалі вчила, вчила м- е, німецьку, німецькою буде komm zu mir. Е, либо friend. Или, то есть friend, да? Френди. Я вже забула, вже німецька з англійською сплуталися, оце в кругом френди, френди. О, але komm zu mir це ходи ко мне, ходи ко мне. <laughs> Тому я от не пам'ятаю навіть вчительку німецької мови, пам'ятаю, що Єлена, а отчество не пам'ятаю. Її візу, ну, візуальний ряд її пам'ятаю, да? От у нас була класна вчителька німецької мови, не знаю, чи вона ще жива, навряд чи, звісно, але я вам хочу сказати, от класна була. Там в мене всі вчителі були класні. От якось мені повезло з вчителями. Прям просто круто. Що-що, я обожнювала всіх своїх вчителів, які в мене були. От, мені було цікаво їх слухати, мені цікаво, я така, а, таке все було, да? І ще що, мені легко давалося навчання. От, тому я, ну, як легко, ну, щось я вчила, да, наприклад, ну, щось важко було з поніманням, але мені подобалося, в принципі, в принципі, от подобалося вчитися, і я, і тому я не знаю, я любила вчителів своїх. Е, може, то, що я сама з династії вчителів. <laughs> Тим не менше, тим не менше, друзі, поїхали. Кому що, да? Кому що, да, я така уїхала, улетіла. Це, до речі, дуже часто цим, цим можуть, е, знаєте, люди, які улітають в облака, це часто бувають люди, наділені числом чотири в даті народження, наприклад, четвертого числа народження, або тринадцятого, або тридцять першого, от, і або, наприклад, якщо скласти число і місяць докупи, і виходить четвірка, то це такі улетіли где-то в облака. Але саме там в облаках вони беруть ту інформацію, яку розказують. Тому, якщо у вас є таким чином четвірка, довіряйте своїй інтуїції, не нехтуйте нею. От. А я запрошую до себе на навчання. Навчання проводиться онлайн, у мене є записи е, відео е, з уроками, а потім ми з вами вже працюємо, допрацьовуємо. Отже, поїхали, друзі, поїхали. п'яте лютого. Значить, дивіться, трошки буде десь пожар. От, цей пожар від роботи наших П П О. Тобто уламки впали, впали, воно щось там погоріло десь, я не знаю, якийсь там, може, якась десь ферма погоріла. От, і ще що, і ще що. Є руйнування, є руйнування, і туди, і є руйнування, там поряд є або дорога, або поїде дуже багато машин туди. От, е- Це якийсь такий заклад. Це, це заклад, я би так сказала, це може бути руйнування, спричинене цим пожаром все-таки. Скоріш за все, це буде пожар, спричин, спричинений тим, що уламки впали і, ну, і щось там загорілося. І поїдуть дуже багато машин. Ну, це якийсь, як то учбовий заклад, або якийсь м, производственний заклад, поняли? Тобто це не, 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 не домашня ця, ну, це, це не, не дом, не будинок, і там є жертви, в якому плані жертви? Ну, щось поламається, там не людські жертви, ну, тітка якась, звісно, може пострадати, і все. Я навіть скажу так, група жінок може пострадати. От, е, туди вже прилітало, до речі, туди вже прилітало, там вже була проблема, і це все-таки в жилому мікрорайоні чи кварталі. Тобто поряд все-таки є е, жилі будинки, і це можна, ну, чи, чи будуть бачити, чи будуть чути, чи будуть е, говорити про це. Хтось з майстрів постраждає. Тобто майстрів може дуже сильно там отримати чи то опіки, чи, ну, в общем, є така. Ті, хто працювали там. Це Кривий Ріг у нас. Любименечки Кривий Ріг, любименечки Кривий Ріг, любименечки Кривий Ріг. Любименечки Кривий Ріг. Так, п'яте на друге, любимічки Кривий Ріг. Да, там, де працюють майстри, бачите, друга колода підтверджує, там, де працюють майстри, і вони працюють якось так, або неофіційно, або тайно, або глибоко десь, поняли, під, під землею. От. І там і поряд все-таки є якась дитячий заклад, е, щось таке, щось таке, да? Або ще що, буде дуже чути, може дитячий ні, це, мабуть, скоріше всього, буде просто дуже чути, буде дуже чути, там є руйнація і людей може засипати. Але я вам, знаєте, що хочу сказати, там вже була ситуація. Я не знаю, що таке, може шахта якась? Там вже ж хер поймеш. Тут руйнація є, але від чого вона ця руйнація є? Тобто, чи це ракета прилетіла, чи це там спричинилася якась производственна така, ну, аварія. Але є будинок і дома, і ви почуєте. Я думаю, що це все-таки прильот. Я думаю, що це все-таки прильот. От. Ну, дивіться, ще раз, є такий маркер, там уже була ця ситуація. Поэтому згадуйте, де це було, хто знає, той знає. От. А хто не знає, тому і знати не треба. Так, поїхали. Інгулець.
Ну, Інгулець очікує, звісно, дуже люди бояться все одно, і вони очікують якогось, якогось е, чого, того, що іноді чути якісь, е, якісь вибухи. Дивіться, друзі, у, у, а, у вас проблема. У вас проблема. У вас обстріл, у вас пожар. О, це ви, це не, це не, це ото, що в Криворозі, да, скоріше, що я думаю, що це або, ну, чи це не нефтебаза, случайно. Поняли, там же ж теж люди працюють, правильно? Ну, коротше, про це, про, про наслідки говорити не будуть, їх приховають, але чекайте, там, де є майстри, там буде проблема дуже велика. Так, далі, тому ховайтесь. Далі. Апостолова. Апостолова. Якщо є можливість, будь ласка, сходіть в лікарню і допоможіть тим, хто допомагав нам. Ви поняли, про що я кажу? Там треба щось треба. Чи кров, чи руки, чи щось таке. Треба. Ви знаєте, про що я говорю. Я не просто так вас туди посилаю. Е, Зеленодольськ. Та ні, нічого такого нема. Ой, блядь, сказала. Ой, ёб твою мать. Там, де щось працює, буде дві башні, дуже велика руйнація. Там, де щось працює, там, де працюють майстри, там, де працюють люди. От, дві. І це приховується, і це питання на воді. Там чи з водою пов'язано, чи на воді, чи коло води, поняли? Так, чи з якоюсь рідиною. Е, жовті води. Це ж забуваю, що жовті води. У вас перестане щось працювати. Подожди, дайте перемішаю карти, блядь. Дайте перемішаю карти. Жовті води. Жовті води п'ятого нуль другого. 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 Слухайте, ну на вас летить. П П О спрацьовує. До речі, у вас буде якийсь чи вибух, чи пожар коло того, що має відношення до матерів, до дітей, воно муніципальне. Там Стоїть багато транспорту, або поїде тушити пожар, багато транспорту, вже там у вас була проблема, і люди працюють на яких-то, ну, рядом чи полураз... щось, якась руйнація. Тобто там у вас якийсь є пожар. Непонятно. Так. Порада. Порада. Кривий Ріг, Інгулець, Апостолово, Зеленодольськ і Жовті Води. Перша порада. Що треба робити? Треба з тими, хто... Е, треба заканчувати на роботі шашні-машні, я би так сказала. Ну, це карта, да? Це коли ми цьом-цьом-цьом. От треба закінчувати на роботі, прийшли працювати, працюйте. Е, другим людям така порада. Не треба працювати з рідними, з близькими і з друзями. Подумайте над цим. Третя порада. Бо чому кілька порад? Того, що багато ж людей, ви розумієте, да? Третя порада. Чоловіки, трошки попіклуйтеся, будь ласка, про своїх дітей. От цю чоловікам чомусь. Четверта порада. Жінки, які працюють або думають постійно про гроші, вам треба м- трошки щось переосмислити. Щось ви, ви не отримуєте то, що ви хочете, скоріш за все, тому що ви е, трошки треба переосмислити життя і якісь, можливо, моральні цінності, якісь інші цінності. Ви сильно заточені на гроші, а зараз буде керувати нематеріальний світ. Ось такі вам, такі вам е, прогнози. Да? Хто предупрежден, значить вооружен. Ну і віршик, звісно. Що ж вам таке прочитати? Філігранно жонглюючи словом, ми навчилися ним керувати. Можемо вдарити не випадково, або можемо зачарувати. Все життя ми відточуємо вміння. Є мистецтво таке – говорити. Щоби слова робити каміння або поле, де звуки – то квіти. І в ефір посилаємо хвилі. Різні є безтолкові, корисні, кольорові або чорнобілі, теплі, гіркі, холодні чи прісні. І лиш зрідка накриє, мов море, огорне, наче хустка пухова. То рожеве бува, то прозоре, Дяки нашої простеньке слово. Це про те, що ми навчилися е, сваритися, ми навчилися писати чи казати гадості, ми навчилися е, принижувати, обесцінювати, е, як то кажуть, відбиватися словом, але ми не навчилися говорити приємні слова. Е, мистецтво компліменту. Е, коли ти говориш а, про компліменти, а вони кажуть, це що, сраку лизати? Ні, сраку лизати – це інше. А це мистецтво і комплімент. Що таке є комплімент? Комплімент – це коли у людини є якась м- те, що нам подобається, да, і ми його відмічаємо. І це заслужена якась його здатність. Наприклад, лесть – це коли, наприклад, ти дивишся на людину, тобі не подобається, і не подобається, що воно говорить, а, а ти кажеш, Боже, ваші, ви так гарно говорите, мені так подобається, як це ви це кажете. Оце лесть. А комплімент, коли ти дивишся і, на людину і восхищаєшся його, наприклад, вмінням якимось, яке, яке... Тебе теж може бути таке, таке вміння, але ти відмічаєш, каже, кажеш, наприклад, у вас така гарна ділова хватка, ви так розумієтеся на таких речах, це дуже приємно працювати, наприклад, з майстрами такого рівня. Це ж правильно? Отже, учіться робити компліменти, учіться говорити, учіться, це теж мистецтво говорити, вчіться доносити свою ідею, вчіться людей до себе розполагати, вчіться, це те, що, в принципі, ми повинні були навчитися ще з дитинства. Да? От, вчіться чітко ставити питання, ставити цілі, адже коли ти не знаєш, куди ти йдеш, все одно, куди ти прийдеш, правда? Ти ж не знаєш, куди ти йдеш. До мене часто, коли люди звертаються на консультацію, і людина не завжди навіть розуміє, що вона хоче знати, того що вона не може сформулювати чітко своє питання і відкинути. Іноді буває таке, що через це ми не завжди знаємо свої, свої істинні бажання і цілі. Ми керуємося якоюсь чужою, да, ми всі, наприклад, там женемося за грошима, але багатьом із нас, насправді, коли ти починаєш докопуватись, треба не гроші. Треба відчуття безпеки, треба натхнення, треба спокій або навпаки драйв.
Понімаєте? А люди женуться за грошима, але їм треба друге. А треба подумати, можливо, це друге можна досягнути ще якимись способами. Для наших міст зараз буде актуально, багато людей е, потеряють роботу. І я вам хочу сказати, е, окрім того, щоб поїхати і устроїтись на якийсь завод за кордоном, вони не знають, де більше можна е, задіяти свої, е, свої здібності. Бо вони навіть не знають, які у них є здібності. Тому зверніть на це увагу. Багато людей сидять на пенсії, їм сумно. І от вони там сидять і <laughs> картинки посилають в, е, в месенджери, заспамлюють, що ти потім сидиш і півдня замість того, щоб відповісти клієнту, то ти картинки ці або видаляєш, або ще щось. От. А можна ж зайнятися більш чимось більш цікавим. Наприклад, як часто ви е, ходите на екскурсії в Кривому Розі? А у нас вони є, навіть зараз вони є, і дуже цікаві. А як часто ви е, збираєтеся, наприклад, ту саму, е, ну, у нас є, наприклад, Наталя Погорєлова, дуже крута, вона мені дуже подобається, ми товаришуємо з нею в Фейсбуці, вона создає е, джазові івенти, джазові концерти. Скажіть мені, будь ласка, ви були на ці концерти? Це просто кайф, це супер-мега кайф. А може ви долучилися, у нас є бібліотека на Поштовій, і вони проводять онлайн уроки української мови, там можна спілкуватися з людьми. Це все можна знайти в Фейсбуці, наприклад, у, є така колоночка «Мероприятия». І долучитися, і трошечки знайти нових друзів, нове спілкування, е, можливо, розвинути свої якісь якості, а можливо, це навіть буде приносити вам не тільки задоволення, але й матеріальний зиск. Подумайте над цим. І я нагадую, що двадцять одна нуль нуль кожного вечора ми з вами медитуємо. Але якщо ви хочете, ви можете робити це, наприклад, зранку, коли ви прокинулись, ви можете промедитувати, поставити захисний купол, захистити своїх рідних і близьких, от, і долучатися там да, да, далі, е, займатися своїми справами. А ввечері робити медитацію на розслаблення, яка є в мене плейлист е, медитацій, і там є якраз на розслаблення медитація, щоб ви могли е, відпочити і щоб ви на ранок були спокійні. І, до речі, щоб у вас був добрий сон. Це також дуже сильно на наші нерви, на нашу нервову систему, на нашу психіку впливає. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.